Взагалі вони там з'явились. В сім'ї часто говорили, що от у нас є родичі в Австралії, але я якось ніколи не надавала цьому особливої уваги. Це була свого роду історія, яка нічим особливо мене ніколи не цікавила. Але одного разу, прийшовши до бабусі в гості, вона принесла старий фотоальбом, якого я раніше ніколи не бачила. І от сидимо ми, розглядаємо фотографії, бабуся розповідає, хто на них зображений, аж ось перегортаємо сторінку, а на ній фотографія цих родичів з Австралії, про яких завжди говорилось. Я стала уважно розглядати її і запитувати бабусі, хто це. На зворотній стороні фотографії був підпис: «Посилаю вам свою фотографію з родинов, спомин свого брата, братової, з дітьми дня третього квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. В. Базалюк з родинов, котрий знаходиться в Австралії». А збоку біля фотографії записані імена: Стах, Барбара, Тереса. Тоді ж бабуся розповіла, що колись її мами рідного брата Василя німці вивезли до Німеччини. Став він остарбайтером. Довгий час про нього не було жодної звістки. Аж ось у п'ятдесят сьомому році він надсилає додому листа, а разом з ним ось цю фотографію, яка була у бабусі у фотоальбомі. Так родина дізналась, що у нього все добре, що він одружився з полькою і разом вони мігрували до Австралії. А згодом у них народилось троє дітей – Стах, Барбара і Тереса. Деякий час Василь ще писав листи своїм сестрам, був певний зв'язок, але той зв'язок обірвався. І це так і залишилось просто історією. І з того часу, як я побачила цю фотографію, я, власне, і почала своє дослідження родоводу.